Шановні сусіди. Проскульська підпілля 203, цкуни, дивіться, як ховаються, ваших синків ловлять самі ухилянти, блін, бугаї поіджирали животи. Давайте, показуйте, охранники, людей. Ви Ви людей же охороняєте. Ви ж по п'ятій Конституції України, ви кого маєте охороняти? Як це не робіть? Як це не робіть? Дай дай вперед. В'йоз з нашої площадки, я ще раз казала, немає чого тут ловити. У вас є тут блокпост чи що? Так, вийшли, будь ласка, звідси. Встали і поїхали. Дивіться, о, це, мабуть, чи чогось батька чи сина вони ловлять, не знаю, подивіться хлопці. Поз'їжджалася бригада, блін, п'ять чоловік на одного. Сикуни, блін. Не цикуни, а цикуни. Попід мамині спідниці поховалися і сидять, ловлять людей чи їх із дітей. Ну що, хлопці? Скажіть, по, ви, по якому праву ви його ловите отут? -от? Ну, об'ясніть мені, покажи документи, що ви тут стоїте. Покажіть, що ви тут вас? Ну, тут є блокпост чи що? Алло, повідвертали морди. Буває, так. Да. Поки ми не наведемо що люди добрі. Ви до чого йдете, ви думаєте, що у вас мене оце все? Так вас перших в розход пустять. Разом з, вами? Разом з нами? Так, да, дійсно, разом з вами. Бо жалко, що ми народили отаких, от як ви. Дорогенький мій, чого ж ти напередку, як ти боїшся Путіна? Ха. Тут вас треба раніше вичевити, ніж Путіна, розумієш? Отаких, як ви. Ви кого маєте охороняти? Я вам ще раз кажу, що ти вчепився і чекаєш людей от на площадці. Поліція також воює. Да ти що? А чого ж ти тут? Подивись на себе. Так звісно, блін. Я бачу, що я кажу, не побіг один з другим. Повід'їдали животи і ловити людей. Давайте вперед, я сказала, це наша час на територія. Я сказала час на території, так що не буре... бачу вперед. Давай, давай, знімай мене, на що ж? Сфотографіруй мене. Може більше штани зняти, блін. Дійсно, льо лє... дай дівчинку знайшов, легкого поведення. <реш> Стедовисько, блін. Стедовисько. <реш> давай кидай мене всі знають. <ганування> от іменно, що мене всі знають, а ви от о, тут от всіх а я не хочу. Я на своїй території, що хочу, то роблю. Так що вперед. Зібралися хлопці і пішли. Кого ви ловите? Я питаюся ще раз. Кого чекаєте? Він на мене сведіння шукає. Шукай. Просто стидно за таких, що у вас понароджували тут батьки, розумієте чи ні? Ви люди добрі, хоч досторимуться статті Конституції Конституції, ви признаєте, ви давали е, а цей? Чоловік, скажіть, будь ласка, дайте в одному місці. В якому? Ну в тому, щоб ти мають скоро будеш. Ну в якому місці? Ну, то я тобі кажу, хочеш, ти там теж будеш? Чи ти звідти втік? Ну, чого ж ви не хочете, чоловік? На кладьбі ж чи мій чоловік лежить? Ага. Бігом ви його зіли. Бігом, так. Да. Я його з'їла. А ви кого ще не з'їли, то ви доїдаєте, правда? Ви мені скажіть, по якому ви право, які статті Конституції ви керуєтеся? По якому наказу ви тут? Покажіть свої документи, хто ви такі. Покажіть свої документи. Де ви маєте знаходитися, де ваші блокпости і що ви тут робите? Алло. Ну що народ? Подивіться, як гарно в нас. Охороняють людей. Це в нас людина, вищий орган влади, а вони, блін, за наші кошти нас тут ходять і вилавлюють. То прочитай Конституцію, тоді будеш ржати, блін. От То от прочитай Конституцію. Ти по якому, по якому наказу ви тут ходите? От прочитайте Конституцію. Я читаю, а ви ти читаєш один з другим. Я читаю. Що ти читаєш? Покажи Я мені документи. З першого дня народу. Покажи мені документи. <реш> Де ти що все життя до 40 років відпрацювали? Чого вони не навоюють? А повтікали в цкуни і в ментів? Де вони всі? Ну от я вас запитую, ви дивіться, які ви богаї здорові, ви чого ходите, ловите дітей Вон по 18 років. А я не хочу. Да звісно, блін. Так що хлопці давайте вперед. Юра нашої площадки. Забирайте машину з нашої частної території, я ще раз казав. Підрський? Котрой Підріський? Да? Ти захищаєш ракету, да? ви вивозите їх туди, О, це цікаво, як ви з ними поводитеся, по-перше. Хто не хоче йти. В першу чергу треба да? це що знімати на телефон, мішок на голову і туди. Так, а тобі ні? тобі давно треба було мішок на голову. Да, конечно, так, звісно, блін. Я бачу, як ви захищаєте, забираєте в дитини батька. Щось ти не там, я тобі ще раз кажу. Ви ж не знаєте, де я був. Я бачу, що ти живий і здоровий. І ось здравствуєш. Ваше да. привістє, коли б зникнув, повертається. От тоді він би гімно ходив і ходив би збирав би чужих дітей. Ви знаєте, що в нас є неправильно неправова влада, у нас є неправильно. Вони ховають морду, щоб їх ніхто не бачив хоч. Наші всі хлопці тут нема кого ловити, всі вже тут на війні. Ну, що буде, що... Хлопці, забрали машину, я серйозно, це наша частна площадка. Що буде? Який тут розумний, блін. борзий, Знайшовся. Нічого! Просто я тобі кажу, що це наша частна територія. Я до тебе до хати заходжу. Ну мало що. Я не піду, я сказав, я би, напевно, вам би очі повидала, якби ви когось брали. Понимаєте? Я би своє життя положила, би дитини не дала. Тому що ви вже положили не одного. Ви не то зароблює... Ви, Ти мені скажи, кого ти маєш захищати? Дкунів чи людей? Кого? Ти яку присягу давав? Кому? Тобі не соромно? Тобі твої мамі не соромно дивитися тобі в очі. Ти сховався за мамину спідницю, пихнули, що в міліцію, щоб тебе не забрали на війну. Ага. І от такі самі ви. По 40 років повідробляли, посиділи, хто сидів там десь в якійсь міліції, десь в воєнкоматі, всі цей. Всі поховалися, зараз з тих... конами тих... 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 ходите, ходите кошмарити людей. Що чекаєте? Я не розумію, чоловіче, Вони що, хочуть вас забрати, що, чекають, поки ви вийдете з машини. Людина спілкується, не перешкодить. Проскурське підпілля 203. Проскурське підпілля 203. Не ловля ту хилянку. чоловік одного. Так що народ, дивіться, яких герої має, в яких дармоїди їдять наш хліб за наші кошти, ну, ловлять я гроші, працюю, Ти знаєш, за мої гроші ходиш. За які ваші гроші? А що ви думаєте, що держава платить? Нас гроші? є держава, питаю. За які гроші? Во за те, що ми маємо отримати. Люди. Мені З дві року ми маємо отримати ці гроші. Мені ніхто гроші не платить. Да, звісно, дурно Мені. ходиш. до того. ой, який ти Мені. в нас Мені. патріот, блін. От будуть всі люди, хоч знати патріота в очі. Хоч будуть всі знати патріоти в очі. Ви мені покажіть, по чому ви керуєтеся, хто ви такий? Назвіть свої імена, покажіть свою, е, наказ, де ви маєте стояти, кого ви маєте ловити. Я не пам'ятаю, чого ви тут пильнуєте? Що чекаємо? Кого ловимо? А завтра веземо вже двохсотим, дуже сожалеєм приходимо, стріляємо на цвинтарі тому вон. Вас би всіх повернути ті автомати на оборот.